Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Доброго дня, АТБ. Бачите, я до вас прийшла. Я й з вами привіталася. Ну що, почнемо? Сьогодні вісімнадцяте вересня. Сьогодні дуже великі знижки в АТБ. Тільки їх треба знайти. Будемо шукати. Почнемо ми з ось дуже прекрасних помідорів. Це називається ігра «Вибери собі хороший помідор» за ціною двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ви знаєте, це навіть перший гатунок. Ціна, в принципі, недорога. І помідори доволі якісні. Ну, нічого страшного, що на них є ще й грязюка, но ми переберемо. Я так поняла, тут нікому їх перебрати, то приходиться нам. Ми собі виберемо, де хороші покупці, а потім прийдуть роботники, викинуть погані. Ось іще є томат рожевий, перший гатунок сімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Ну ви ж мені скажете, бери оцей, так це ж дорогий. Це ж дуже дорогий. А он ще є шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Бачите, які класні томати. Супер просто. Перчик можете, кстати, взяти по двадцять сім гривень дев'яносто п'ять копійочок. Недорого. І картопелька, як обична ціна. Я вон взяла капустину, обчухала її, ну вона здорова. І вон знайшла собі чотири помідори, вибрала. Ну, доволі вони такі непогані. Маю надію, що це грязь, я дома, бачите, так помию. Хороший помідор. Вон є капуста. Це мені ще нужна капустина, але я вже собі вибрала. Може, мені меншу десь знайти. Та вона тут вся одинакова. Їй ще треба листики тут пообривати. Добре, пішліть ми шукати акції. Овочі овочами, але нам вже хочеться багато акцій і знижок. З сьогоднішнього дня нові якісь акції і знижки. Я маю надію, їх знайду. Так, тут ще консерви йдуть по акції. Оце я вирішила взяти каша рисова з яловичиною триста двадцять п'ять грам. Не хочу собі готувати вечерю. Оце, мабуть, буде у мене така вечеря. Спробуємо цю кашу, зроблю вам її розпаковку. Ось паштети по акції. Ось ще один паштет, дивіться, сорок чотири гривні тридцять копійок. Налітайте. Дивіться, я акцію знайшла тунець тридцять вісім дев'яносто або сорок вісім дев'яносто. двадцять відсотків знижки. Можете взяти у власному соку, можете взяти в олії. А, я беру у власному соку. Чесно вам сказати, коли звариш рисову кашу, то він доволі такий непоганий, подрібнений.
Бачите, до дві тисячі двадцять сьомого року його треба з'їсти. Беріть, поки акція. Набирайте такі тунці по тридцять вісім дев'яносто. Це дійсно хороша акція. Дивіться, карась у томатному соусі сорок гривень п'ятдесят копійок. Акція. А вон новинка лящ. Море. Хочете за п'ятдесят одну гривню тридцять копійок спробувати? Інтересно, хто пробував того ляща? Чекаю розпаковки в Тіктокі. Подивимося, як вони його їстимуть. Бо ляща я ще не пробувала. І ось іще кілька. Чорноморська, нерозбірна, у томатному соусі з кишками вам і з головою. За тридцять гривень п'ятдесят копійок за двісті тридцять грамів. Налітайте, оранжевий цінник не зря повісили. Хто полюбляє гостре, можете взяти гірчичку одинадцять гривень дев'яносто копійок, іде по акції. Бачите, з сальцем це дуже хорошо. І для бургера. Якщо ви любите бургери, чізбургери, також це класна гірчичка. Дуже хороша. Зараз іде по акції одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ще ви можете отакий, отаку купити гірчичка з хроном від Верес. п'ятнадцять сорок, п'ятнадцять гривень, дивіться, сорок копійок, а з карткою АТБ чотирнадцять шістдесят три. Завітайте в торгову мережу АТБ, і ви будете задоволені шикарними знижками. Обана! А я ніколи не звертала увагу на оці вина. Тут навіть в АТБ вина оце є. Дивіться, тут стільки. Я не знаю назву, звісно, Макулу по сто сорок три гривні. Вон, бачите, бутилка заяць такий нарисований, червоне вино по сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок іде. З карткою АТБ сто тридцять дві дев'яносто одна. Гляньте, тут такий вибір доволі великих ігристих вин. АТБ несе радість вам. Купили бутилочку вина, єсть, і ви задоволені життям. А ось є ще теж таке. Красне, червоне і біле вино. сто двадцять шість гривень. М. Алазанська долина. сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І от ще якась долина. Ой, йо-моє. І ось дивіться, саме дешеве вино знайшла. Ол-, Олвіа. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Акція на вино. Так це купив таку бутилку, випив і потух чи що? нуль сімдесят п'ять. Червоне напівсолодке. Ось. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Бачите? Шара, он є дороже за вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Це що тут дороже, дешевше вина, чим в алкомаркеті. Фраголіно по сто вісім гривень.
Я думаю, їх тут, мабуть, не можна й купляти. Що ж вони там колотять, що вони продають по такій ціні? Дивіться, є сироп злагода дев'ять гривень двадцять копійок, або тринадцять п'ятдесят, тридцять одна знижка йде на такий сирочок. Він доволі смачний. До нуль четвертого десятого з'їсти. Сьогодні вісімнадцяте вересня. Чи нуль чотири? Вжити. Бачите. Тут є перший срок. Якщо до четвертого десятого не з'їли, то до дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого треба з'їсти. Це два щось. Ай. Дивіться, налітайте, от дивіться, чумак. Ну це добігає терміну придатності, але вони ще придатні, можна, в принципі, вживати. Майонез справжній. М, п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. А що є майонез і не справжній? Дивіться, яка здорова упаковка. З лану до столу. сімдесят два відсотки жирності. Вон там знижечка буде. М, скільки акцій тут. За п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Або сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Ну його ще можна їсти. Пів кілограма. Оце так. Так, три ведмедя, морожено, крем-брюле. Іде ще зі знижечкою. Коштує воно дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Це в АТБ. Бо в маркетопті дорого. Ось воно лежить. Бо мені казали подивитися по поводу по морожену. Ну, тут також багато всього різного мороженого. Зараз я вам скажу ціни. Хрещатик двадцять вісім дев'яносто. Вон той хрещатик. Так, це все хрещатик. Хрещатик по двадцять вісім дев'яносто, він шоколадний, крем-брюле і ваніль єсть. І от, е, более дешевий сегмент мороженого сім гривень п'ятдесят копійок. Це все, що там, розумний вибір чи своя лінія. Ну, таке мороженое, воно тут так все накидане, непонятно як, не розбереш. По сім гривень п'ятдесят копійок. Ось воно. Зараз буду проводити дегустацію цієї каші. Купила її по акції, це в мене буде обід і вечеря. Каша рисова з яловичиною. Маса нето триста двадцять п'ять грамів. От ми почитаємо, що тут склад. Вода питна, крупа рисова, м'ясо яловичини двадцять відсотків. Да, закладено.
Цибуля, морква, олія соняшникова рафінована, сіль кухонна, перець чорний мелений. Ага, зараз ми ще глянемо, хто її тут виробляє. Тернопільська область, Тернопільський район, село Настасів. О, там, мабуть, є завод по корови, телята. Ну, це ж якщо яловичина. Зараз будемо пробувати, що воно за каша, смачна чи не смачна. Вам скажу правду. Так, бачите, буду зараз при вас її відкривати. Так, не видно мене в повний рост, ну нічого страшного. Так, будемо пробувати оцю кашу. За двадцять сім гривень з копійками. Ммм, тільки кришку дьорнула, запах такий пішов, доволі приємний, кажу сразу. Ой, це я тарілку ще поставила, щас ми. Ой. Ух ти. Ну, виглядає вона ось отак. Бачите, там рис є, моркву я вже бачу. Там ще цибуля, соль, перець. На запах, ну, пахне доволі приємно. Зараз ми її висипемо сюди. О, ой, ё-моё, щось воно. О, кусок ноги відпав від корови. Чи від бика. М. Я думаю, її треба все-таки розігріти, е, тому що в холодному вигляді вона щось мені не дуже. Ось, дивіться, м'ясо кусок знайшла. От, бачите, там написано, що там двадцять відсотків. Он м'ясо, бачите? Каша, і посередині кусок м'яса лежить. Все собрати. Ну, я думаю, цієї порції достатньо. Зараз я її попробую в холодному вигляді, а потім попробую. Ну, кашу бачу, цибулю бачу, морква є. На запах доволі приємний. Ну, це зараз я вам покажу, скільки тут м'яса, поки я ще не їла. Потім я її это, ще нагрію, бо я не знаю, в холодному можна попробувати. Так, дивимося. От, дивіться, бачите, так, зараз така каша. Так, оце вона так виглядає в холодному вигляді. Оце у нас кусок говядини двадцять відсотків. Все остальне каша, цибуля і морква. Це рис. Рис. Зараз ми попробуємо, що воно за каша.
Ой, блін, рис сирий. Він точно сирий. А це ось м'ясо. М-м. А це рис. Ну, я вам чесно скажу, в холодному виді її їсти невозможно. Зараз попробуємо її нагріти в мікроволновці. Так, запустила цей процес. Нехай вона там нагріється. Це я її розігріла вроді би. Зараз ми її отак. Ой, Боже. Що тут за м'ясо? Рис сирий, кажу вам сразу. Оце типа м'ясо. Желвак якийсь. Та ні, це кусок м'яса. В мікроволновці воно не гріється. Давайте на сковородку. Розігріємо ми на сковородці, бо рис сирий. Це називається купи кашу і доготов її дома сама. Там написано, написано на упаковці, що там олія, мабуть, ж є. Будемо її розігрівати. Може, із-за того, що рис сирий, воно якесь не то пальто. О, зараз попробуємо під кришкою це все діло. Так, оце отак воно виглядає на сковорідці. Цибулька є, рис є, рис сирий. М'ясо, ось кусочок, ось кусочок м'яса. Ну, маленький я там з'їла. Ну, я думаю, я зараз добавлю сюди водички, може, бо їсти його так невозможно. Ну, я б її більше не купляла. Вона не стоїть двадцять сім гривень. Так що, що ви там розказуєте, що я бачила, що вона така смачна, рис сирий. Може, я її дотушу, вона тоді буде мені смачніша, ця каша. Е, на соль і перець, е, я вам скажу, там е, достатньо, достатньо виходить і солі, і перця. О. Ну, а що робить? Гроші потрачені, не можна ж викидати це все. І зараз ми отак візьмемо, дотушимо. Бачите, м'ясо має такий розовий колір. Ну, навірно, ну воно не сире, а рис сирий. Довго тушилась тушонка. Чому вона така якась?
Ну, я не скажу, що це цільний кусок м'яса, це не цільний кусок м'яса, це як типа фарш чи що воно, щось таке. А ні, може і цільний, ось, бачите. Нема у мене тої лабораторії, щоб подивитися, що воно в себе представляє. Це називається дотуши сама. Може, вона так буде смачніше. Так, коли я її розігріла, цю кашу, що я вам скажу? Щось мені і запах уже не нравиться, ось, бачите? Ну, це я вам просто показую і розказую так, як воно є. Бо, ви знаєте, запах такий доволі пахне, як вроді би зарубали туди стару корову. А це ось такий кусок м'яса. Там от є маленькі кусочки м'яса, ось вони, бачите? А, парує. А це ось більший кусок м'яса. Воно розтопилося. Чи вим'я, чи що воно, щось воно таке непонятне. Зараз я вам ближче покажу. Доварила я її чи дотушила в сковородці. Ось, бачите, що воно таке, чи желвак якийсь, чи це щось таке воно непонятне. М-м. Правда, про цю кашу. Коли я її дотушила, ну це виходить минут десять-п'ятнадцять. Тут хоч мікрофон включений. А, включений. Ну, щоб мене чули дуже уважно. Дотушила, рис стало їсти. Він не став такий, він, знаєте, такий, ну він, звісно, злипшийся, але він не сирий. Знаєте, як рисова каша. Я й то смачніше готовлю. М. А, з огірком їсти. Воно трошки переперчене, ну це для мене. Може, хто любить більш перчене, то нормально буде. Надо обов'язково закусити огірком і помідором, бо ця система не робота так їсти. М'ясо. Ось воно, бачите? М. Тут цибуля. Ну, м'ясо готове. Не знаю, що рис сирий, але м'ясо готове. Рис такий, знаєте, як на зубах було. Таке відчуття не дуже хороше. Угу. В принципі, якщо ти голодний з голодного краю, то воно пойдет. Ну, куплять більше її не потрібно. Ой, Боже.
Там щось попало таке на зуби і як клацнуло, що я аж злякалась. А я тут хотіла її ще й поїсти. Ну, ось м'ясо. Ось воно, бачите? А це не м'ясо. Це якийсь жир, кусок жира. Оце і все, що тут є. Ось іще кусочки є, два. Ось одне, ось друге. Шикарна розпаковка. Я голодна, капець, може її з'їсти треба. М-м, їжте осторожно, чи там кістка попала, чи камінь якийсь. Ну, як відкриваєш, пахне нормально, як розігрів її смердить. М-м. Помідор самий смачний, бо він з села. М-м. Кусок м'яса знайшла. Це хоч. Ну, це, ну, воно червоне, таке, як стару корову чи старого бика зарізали. Дякую всім за увагу. Мабуть, я вже їсти його не буду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто їв іще таку, таку консерву, каша рисова з яловичиною. Цікаво, є такі в мене глядачі, кому воно дуже сподобалось. Я сумніваюся, що воно комусь сподобалося. Ну, мало ли. Може, хтось любить кашу рисову з яловичиною.